Всім доброго і мирного часу доби. Короткий анонс. Ну, зараз вже нічка. Як нічка, вже поночі, трошки може слабо видно. Значить, е, яке у нас буде наступна, наступний проект. Завантажений, бачимо, це на, при, на причепі теплоакумулятор і котел. Котел, котел стандартний, сорок кіловатний. Теплоакумулятор на тисячу літрів. І в машині теж такий самий котел. Такий самий навіть правосторонній, того самого кольору, та сама потужність, тільки теплоакумулятор. Не знаю, наскільки тут видно. На півтори тонни. Він зайняв дуже багато місця і так якби нам інструменти складати, ну якось втиснулися. Тобто вже по висоті є місце, а по ширині трошки завузько, бо великий діаметр на, на півтори тонни. Значить, поїздочка наша має бути так, їхати Луцьк, Дубно, Тернопіль, Хмельницьк, Вінниця, Ямпіль, це біля самої Молдови, там має бути котельня, Умань, Черкаси, там біля Черкас котельня, Чорнобай котельня, Бровари, ой, Бориспіль котельня. Тобто таке буде цікаве, цікаве відео. А поки що, ну, ми тільки знімаємо анонс, коли ми приїдемо, коли відео зніметься, поки воно обробиться, це трошки пройде часу. А зараз, ну, надіємося, що дасть Бог успіх нам в дорозі. Це дві тисячі кілометрів, як то кажуть, нам щасливої дороги. А всім, кому цікаво, можливо, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. До зустрічі!